Перше, що необхідно, це людина повинна вміти плавати. Це перша необхідність. Другий чинник, який впливає на це, людина повинна знати, куди вона йде купатися, в яке місце, яке там дно, чи нема там якихось крутих схилів. Взагалі, водний об'єкт, ну, якби місце для купання бажано вибирати там, де є пологий спуск. Тобто людина, заходячи у воду, повинна е, погружатися в воду, заходити в воду поступово. Ні в якому разі не, не вибирати місця, де є круті схили, схили, обриви, е, не пірнати у воді, не гратися. Тому що якщо людина не знає, яка, що, що на, яке дно, е, відповідно, вона може отримати травму. Е, Якщо це озеро, то тут все зрозуміло. Якщо брати до уваги самі річки, то <clears throat> як у нас часто відбуваються паводкові ситуації, чи то підвищення рівнів води, яке спостерігається після впадання значної кількості опадів, людина може бути якби впевнена в тому, що у місті відпочинку нема сторонніх предметів, але у зв'язку з цією паводковою ситуацією ситуація може змінитися буквально на протязі доби-двох. <clears throat> Друге, не купатися у дощову погоду. Приміром, коли дощ, тому що може бути і гроза, відповідно, можуть бути наслідки ураження блискавкою чи іншими предметами. Купатися і занурюватися потрібно поетапно, не зразу пірнати, а, якщо так можна сказати, закаляти потроху організм, щоб він пристосувався до перепаду різких температур. Тому що, перебуваючи на сонці, занурившись у холодну воду, людину можуть схопити судоми і, як наслідок, можуть бути фатальні наслідки. Дуже є багато об'єктів, так званих, які не є паспортизовані і не можуть бути паспортизовані, але разом з тим громадяни, зокрема ужгородці та інші мешканці районів і міст області, відпочивають біля річок. Фактично там є проблема, тому що це в основному переважна більшість це якраз річки, це ті речі, про які я говорив, що обстежити їх неможливо, тому що після паводків вода піднімається і там сторонні предмети можуть бути. Тобто рятувальники обстежують сьогодні, а вже через дві-три доби після дощу може бути якась нестандартна ситуація, і тому якраз ці місця вони не можуть бути якби апріорі визначені як офіційні місця для купання громадян. На сьогоднішній день на території області паспортизованими є лише п'ять об'єктів відпочинку людей на воді. Це два об'єкти на території Берегівського району, два об'єкти на території Хустського району і один об'єкт на території Тячівського району.
Е, Всі інші е, поки що проходять паспортизацію. Е, Паспортизація включає в себе цілий комплекс заходів. Е, Ці заходи включають в себе як е, перевірку безпосередньо акваторії дна на наявність там е, якихось е, ну, посторонніх предметів, е, каменів, е, якогось гі- гілок, якихось дерев е, чи інших предметів, залізних і так далі. Е, Від, е, також залежить від того, чи наявні на території об'єкту рятувальні пости, е, чи є відповідно навчений е, персонал, який повинен реагувати на ці е, якісь м, е, екстремальні ситуації. Е, Також е, паспорт об'єкта включає в себе і вимоги, е, що стосуються напрямку з такої служби, як санепідемстанція.